Немає, немає і немає. Шукаю житло в Нідерландах, і це дуже важке питання на сьогоднішній день. Просто абсолютно важке питання. Соціальне житло, де знімати, де взяти. Багато людей цим озадачилися. Це буде в наступному відео. Сьогодні питання про депортацію українських чоловіків з Нідерландів. І ота пані, яка колись мені писала: "Я чекаю, коли чоловіків депортують", ви можете хлопати в ладоні, тому що цей час, можливо, настав, а можливо, і ні. Але поки що підпишись на мій канал, постав лайк і дивися, що я тут розказую. Сьогодні про депортацію українських чоловіків, хто це сказав, чому це сказано і буде чи це насправді. Щодо українських чоловіків, знаєте, багато гучних заяв я чув і в коментах писали, що люди їдуть в Нідерланди, щоб отримати допомогу, пособі, як кажуть. Зразу скажу, що допомога в Нідерландах — це 270 євро на людину, це дуже мало. Якщо сім'я не працює, а працює, до прикладу, один чоловік, то виплата знімається зі всієї сім'ї. І хто розказує, що люди їдуть в Нідерланди за допомогою, це байка. Що розказують, люди їдуть в Нідерланди за гарними умовами житла, це також байка, тому що житло зараз таке, знаєте, спартанське. Чоловіки в Нідерландах близько, от я знайшов інформацію, близько 150-120 тисяч українських біженців, тобто під статусом тимчасового захисту. З них це 60-55 тисяч українські чоловіки. І я знайшов таку інформацію, що 35-43 тисячі українських чоловіків — це люди, які працюють, люди, які знайшли роботу, люди, які відкривають ЗЗП і не сидять, як кажуть, на рівному місці. І більшість людей, яких я знаю, хто до мене звертаються, молоді хлопці, дядя Слава, тобі окремий привіт, які люди вже мають вік такий, люди працюють, люди знаходять якусь роботу, щоб крутитися. Бо знову повторю, що сидіти на виплаті це невигідно в Нідерландах максимально. Люди їхали, щоб знайти роботу, тут можна було за короткий час зробити документи, тимчасовий захист і знайти роботу. Також про українських чоловіків я хочу сказати, що дійсно дуже багато відкриває ЗЗП, будівництво, працюють, люди вивчають мову. І хочу сказати, що в цій країні ми гості, ми не можемо диктувати ніякі правила, те, що там влада прийме, але все-таки тут більш демократичні закони, такі поправки. Але забігаючи до цих гучних висказувань, а вони зараз лунають по всій Європі про депортацію українських чоловіків, про проблеми з міграцією, проблеми з нелегалами в Європі великі є. Хочеться сказати, що українці в Нідерландах — це легальні люди, тому що сюди заїхали всі по документам. Це не ті люди, які сюди пливуть на лодках, геть зовсім інша історія. І є така партія PVV під керівництвом Герта Вілдерса, такий нідерландець відомий.
Ультраправий чувак, який на минулих парламентських виборах заявляв про знищення мечетей, про відправку там плоті людей, не депортації. Він розказував це все, знаєте, Нідерланди для нідерландців, такі гучні заяви лунали. От ця політична партія в своїй предвиборчій програмі, підливши трошечки уваги про міграцію та безпеку в Нідерландах. А я вам хочу сказати, що безпека в Нідерландах, вона трохи скотилася, та й в Європі, в принципі. Якщо раніше Нідерланди вважалися безпечною країною, то зараз в засобах масової інформації все частіше можна почути про різні непорядні речі, які роблять люди. Я навіть це в Ютубі не буду називати, але воно тут лунає про те, що людей шукають, людей в лісах знаходять. І хто цьому виною, я думаю, ви розумієте, до чого це ведеться. PVV запропонувала низку радикальних заходів, серед яких закриття країни для всіх шукачів притулку на 4 роки, припинення роботи центрів для біженців та воз'єднання сімей, а також депортація українських чоловіків. От саме питання про українських чоловіків мені дуже цікаво стало. Крім того, партія виступає за вихід Нідерландів з Конвенції ООН про біженців. Ну, це вже трошки, знаєте, недемократично. Економічна частина програми передбачає скасування медичної франшизи в Нідерландах. Якщо ви приїхали, якщо ви біженець, тимчасовий захист маєте, то у вас є медична допомога, яка не яка, вона тут є. Передбачає також PVV пропонує посилити дію поліції. І знаєте, про українських чоловіків так гучно це сказано, але забігаючи те, що відбувається в Європі, ми можемо подивитися, до прикладу, скільки нелегалів сюди їде, як справляються країни Європи з нелегалами. Виход, от цей депортація українських чоловіків, це вже пряма суперечка Конвенції ООН про прав захисту людини. А права захисту людини – це перша стаття в Конвенції ООН, в принципі, так? І депортації як такої не буде. На даний момент українці знаходяться в Європі під тимчасовим захистом до 27-го року. І до 27-го року ніхто, в принципі, з Європи вас не витурить, не депортує, такого немає. Ми бачимо, як Нідерланди справлялися з проблемою громадян третіх країн, які були в Україні, приїхали в Нідерланди, і от буквально їм тільки зараз судові засідання винесли вирок, що на протязі цього місяця вони повинні покинути Нідерланди. Їм пропонували гроші, їм пропонували різні суми, щоб вони виїхали. Спочатку 5 тисяч євро, ніхто не виїжджав, і це тягнулося близько 2 років. Я ще раз кажу, що в Нідерландах ми в гості, що Нідерланди нас приютили, нам допомогли. Диктувати свої правила ми тут, в принципі, не можемо, тому що ми навіть не країна ЄС чи ще щось таке.
Але забігаючи про мігрантів, забігаючи про нелегалів, які в цій країні знаходяться, українці не влаштовують, до прикладу, Палестина Фрі мирні акції, які переростають просто вже в кіпіш, переростають в такі акції вандалізму, я би сказав, тому що те, що зараз відбувається, на це гидко дивитися, коли люди приходять зі своїми прапорами, зривають прапора, бачили, Канади, Іспанії, Німеччини, піднімають свої прапора по містах балончиками, оце все краситься. Дикість, дикість, люди, які, знаєте, не привчилися трошечки до благ цивілізації, але це не наша справа. Я вам хочу сказати про чоловіків, що заяви різних політиків <coughs> на сьогоднішній день просто заяви, як особистісні заяви, нічого більшого. Так що поки що ми сидимо в Європі, поки що ми тут знаходимося. Повторю ще раз, Нідерланди приймають українських біженців. В телеграм-канал ви можете зайти і подивитися адреси, онлайн-адреси, кому можна написати, щоб вас прийняли. Тому що якщо ви хочете їхати, є ризик відмови. Дякую, що дивились це коротеньке відео. Підписуйтесь на канал. Поки все добре, дай Боже здоров'я. Цілую, обнімаю.